У Кам'яницькому ліцеї розпочалися роботи з реконструкції харчоблоку в межах освітньої програми, спрямованої на покращення умов харчування в закладах освіти. Цей важливий проєкт реалізується за ініціативи сільської ради у співпраці з освітніми партнерами та за активної підтримки громади.
У Кам'яницькому ліцеї споконвіків був харчоблок. Однак останні три-чотири роки будівля вже була досить в занедбаному стані і її, по суті, зруйнували до фундамента. Залишився один фундамент. І так як зараз проходить реформа освіти, а в тому числі реформа харчування освіти, як ви знаєте, меню Клопотенка, і це особисто на контролі Олени Зеленської, то ми подалися, зробили проект, вартість проекту коштувала п'ятдесят тисяч гривень, зробили експертизу і подали його на фінансування. У тому році ми отримали державну субвенцію і розпочали роботи. Однак ми отримали, ми змогли гроші реально використовувати тільки в жовтні місяці і встигли використати досить таку невелику суму, ну, у порівнянні скільки потрібно на цей об'єкт, дев'ятсот тисяч. І плюс свої двісті тисяч, якби співфінансування. В цьому році ми вже тягнули об'єкт своїми силами, але дуже нам непросто.
Оноківська громада завжди мала багату кількість учнів в різних школах, не вистачало і садочка. І зараз ці проекти освітянського простору реалізовуються в громаді завдяки підтримки і Міністерству розвитку громад. І, скажімо так, сьогодні важка в цілому в країні ситуація з бюджетом різних рівнів, але держава стоїть, виплачуються всі соціальні пільги, військовий оборонний бюджет на дев'яносто відсотків від загального державного. Тому громада винаходить інструменти через різні проекти, субвенції, навіть кредитування і залучення міжнародних партнерів. І зрозуміло, якщо громада має п'ять-шість активних проєктів, над якими працює, це великі кошти. Цей об'єкт має право на життя. Я думаю, він в цьому році точно буде завершений, як і не один розпочатий у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Сучасний харчоблок – це не лише про комфорт чи нове обладнання. Це насамперед про здоров'я дітей, які повинні отримувати якісне, безпечне та збалансоване харчування.
Два роки була відсутня їдальня. У нас колись була така старенька їдальня, пристосована, але два роки тому вона була зруйнована. І, слава Богу, дякуючи нашій владі, нашим депутатам, Євгену Васильовичу, ця, цей проект буде зараз реалізований і відновлена наша їдальня. Ну, про доцільність або необхідність в навчальному закладі їдальні, це, я думаю, говорити марно, бо без цього не може існувати ніякий навчальний заклад. Знаєте, то Протягом цих двох років е, закривалося це питання шляхом кейтерингу, довозу, але це зовсім не те. Побудова їдальні це буде, е, це буде щось, і я думаю, що ми і забезпечимо буфетною продукцією, і здоровим харчуванням наших діточок, тому я думаю, що без цього існувати заклад не може.
Реконструкція дозволить запровадити нові стандарти приготування їжі, зберігання продуктів та організації харчування загалом. За словами керівництва, новий харчоблок буде обладнано сучасною технікою, а сам простір стане зручнішим для роботи кухарів і комфортнішим для дітей.
Для нас це дуже важливо. У нас раніше була шкільна їдальня, але ми дуже раді, що ми маємо змогу її відновити по новим сучасним нормам, сучасним обладнанням, адже я, як учень школи, мої однокласники і інші діти е, змушені були харчуватися по магазинах і по різних місцевих кафе. Але зараз, дякуючи владі, ми маємо таку прекрасну шкільну їдальню.
Оновлення планують завершити до вересня, і вже зовсім скоро учні ліцею зможуть користуватися новими зручними умовами для щоденного харчування. Реконструкція їдальні – це ще один крок до створення сучасного освітнього простору, де дбають не лише про знання, а й про здоров'я кожного учня.